24 художні полотна представили у Мукачеві. Тут у стінах історичного замку «Паланок» стартувала персональна виставка художника-початківця Василя Кочана. Митець взявся за пензлі всього близько 2 років тому, а сьогодні презентував уже другу виставку.
Виставка присвячена Міжнародному дню художника. За екологію є робота, за майбутнє людства. Одна робота показана з айфонами, всякими телефонами, гаджетами, куди людство тягнеться. Багато за природу, за навколишнє середовище, багато цікавих картин. Це самоулюблене начало всього. Це як світ створився, це моя думка така.
Кочан Василь Васильович народився 29 серпня 1988 року у селі Великі Лучки Мукачівського району Закарпатської області. Своє навчання розпочав у Великолучківській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Будучи ще школярем, він мав хобі грати в футбол та займатися бігом. Після закінчення школи вступив в училище номер 7 у місті Мукачеві і здобув професію монтажника радіоелектронної апаратури та приладів. Далі доля так склалася, що він поїхав працювати в столицю України, саме місто Київ.
На офіційне відкриття виставки у Мукачівському історичному музеї зібралися представники влади, митці і туристи. Кожен мав нагоду висловити своє захоплення від побачених картин, також побажати натхнення художнику для створення майбутніх полотен.
Я бачу по картинах, що автор пробує себе в різних і манерах письма живописного, і в темах. Тут є і пейзаж, тут є і архітектура, тут є краєвиди і наші, і якісь інші, де людина бувала. Це все називається одним словом пошук.
Людина, яка абсолютно ще, мабуть, донедавна і, мабуть, і не мріяла про пензель, але тепер на його полотнах можна побачити його, я думаю, і мрії, і думки, і якісь фантазії, і бачення цього світу.
Побачити художні полотна митця-початківця Василя Кочана можуть охочі у стінах Мукачівського історичного музею ще 2 тижні. Персональна виставка триватиме до 12 листопада.